У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували книжку «Простір перетворень» молодої авторки Анні Іви. Крім мистецтва слова, Анна шанує і музику. Дівчина – солістка музичного гурту «Puzzle box». Тож не дивно, що захід пройшов із аншлагом. Насолоджувалися вечором літератори та поціновувачі сучасної української музики.
Ідею зібрати книжку із власними віршами Анна реалізовувала десять років, збираючи до неї свої найкращі твори.
Насправді підготовка до презентації була десь приблизно місяць, але загалом весь масштаб він і мене теж вразив, тому що я зібрала вірші, які писала понад десять років, вибрала найкраще і створила з цього концепт збірки, який сьогодні, власне, ви зможете побачити. І загалом для мене це праця мого життя, тому що це була моя велика мрія, і ось сьогодні ви свідки її здійснення.
Унікальністю видання стало те, що вірші можна не лише почитати. У книзі на сторінках є ку ар-коди, відсканувавши які можна послухати складену на вірші пісню. Збірка отримала ліричне наповнення, адже через війну всі плани були змінені докорінно, поділилася Анна.
Саме ця збірка взагалі вона присвячена людським емоціям, їх легалізації, тобто це про те, що ми всі можемо бути різними, самобутніми, і це все нормально, бо ми живі люди, ми не роботи, нам дозволено відчувати. І саме тому філософська, любовна, емоційна лірика, вона вся вміщена в цій книжці.
Прийшли підтримати свою подругу музиканти гурту «Puzzle box». Хлопці кажуть, що Анна є найцінніше, що є в гурті.
Для нас це дуже важливо. Ми дуже раді за неї, що в неї є така можливість це зробити. Тому, а вже ж ми підтримали, і сьогодні ми тут, сьогодні ми граємо і пісні на її стихи також.
Глядачі залишились дуже задоволеними. Марія Гончар, майстриня художнього читання українського поетичного слова, давно знайома із творчістю Анни, розповіла, дуже вражена книжкою.
Основні концепції, як боротися, відчувати і бути, те, це те, що дійсно відгукується багатьом. Щаслива з того, що є такі автори молоді, авторка, що є такий гурт, що є таке класне поєднання і слова, і музики, і головне те, що є вогонь. А вогонь, як ми знаємо, навіть у такі дощові дні, як сьогодні, запалює серця, і з цього я щаслива.
Почитати чи придбати книгу «Простір перетворень» можна в Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка.